Менхенгладбахська Боруссія, ну ви знаєте, тут теж є нюанси, тут фактично 10 гравців, але зараз не про це. Небезпечно, можна нарешті відкривати у цьому поєдинку рахунок і робиться Андрійчуком.
Сергієм Сидорчуком.
Ця зв'язка награна, і сюди виходить гравець Віталій Буяльський. А ось це небезпечно, а це штрафний чи це пенальті? Те, що це фол слабості першого складу Борусії, подивимося, що буде зараз.
Силу
Ну тут не можна сказати, що є робота у Коваля, але пенальті вже на його є удар і якщо стій. От Максим Коваль тоді захищав ворота. От зараз момент. Ворота порожні, Віталій Буяльський 2-1. І знову таки той Слав Калитвинцев м'яч, і сам же ж Калитвинцев хоче робити подачу в штрафний майданчик.
дав повз нього
До речі, сонце зараз заважає голкіперу, неприємні моменти. І є можливість забивати третій гол, що і робить у нас гравець київського «Динамо».
Ось так на своїй половині.
Половині поля з акцентом на контратаки ловлять футболісти київського «Динамо». 4 на 4 контратака Лукас Теодорчик на Андрія Ярмоленка. Теодорчик, удар і 4-1 у нас стає рахунок.
Лінію оборони.
Ну, якщо не брати ось цей невеличкий такий міні-ляп від Бетау, теж претензій немає ні до першої четвірки, ні до іншої. Ну, а от по реалізації, ну, ми бачимо, тут також потрібно робити скидку і на той момент. От зараз гол є чи немає? Там є така підозра, що м'яч, ну, якщо не залетів перший раз за лінію воріт, то після другого удару.